Справа про вбивство Ірини ФАРІОН обростає новими деталями. Суд залишив без змін тримання під вартою для В'ячеслава Зінченка. А батьки підозрюваного зробили гучні заяви про сина. Їх ми обговоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Мерщій підписуйтесь і одразу починаємо. Чергове судове засідання у справі про вбивство мовознавиці, громадської та політичної діячки Ірини ФАРІОН. п'ятого серпня в апеляційному суді Львова адвокат вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вчиненні злочину, наполягав на зміні запобіжного заходу. Просив для свого підзахисного цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета за місцем проживання. Однак судова колегія це прохання не задовольнила і відмовилася випускати парубка із СІЗО. Згідно з рішенням Львівського апеляційного суду, юнак залишається під вартою до двадцять другого вересня. Представники прокуратури аргументували це тим, що досі не знайдено зброї, якою було здійснено фатальний постріл. А опинившись поза межами СІЗО, підозрюваний може знищити її або ж може тиснути на свідків чи переховуватися від слідства, бо, мовляв, добре замаскувався під час підготовки до скоєння злочину. Але головне, що він живе у Дніпрі, а слідчі дії, в яких потрібно брати участь, триватимуть у Львові. Зауважу, що донька Ірини ФАРІОН Софія Семчишин також була присутня у залі суду, натомість сам Зінченко долучався до засідання онлайн. Коли йому надали слово, він відмовився від коментарів, утім його поведінка не відрізнялася від тієї, яку він демонстрував на попередніх розглядах справи. Хлопець і раніше був небагатослівним. Однак цього разу здивували заявами його батьки. Федір та Олена Зінченки особисто прийшли до суду і розповіли журналістам нові факти стосовно сина. Факт вчинення хлопцем злочину вони заперечують.
У кримінальному провадженні згідно Кримінально-процесуального кодексу має бути доведена вина підозрюваного. Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього е, злочину. Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив, але що це є саме В'ячеслав Зінченко, нема ні експертиз, ніякий свідок не сказав, що ось Зінченко присутній був в дев'ятнадцять двадцять два по вулиці Масарика, три. Нема такого.
Так, пані Олена розповіла, що син ніколи не палив і не вживав алкоголь. З її слів, гарно розмовляє українською, при цьому В'ячеславові подобається Львів, хоч він і не часто був у роз'їздах. Послухаймо матір підозрюваного.
Він домашній хлопець. Він е, мог з командою поїхати, да, кудись. Е, чи, ну, я не знаю, більше я не пам'ятаю таких. Або міг оце вчитися на оператора Б П Л А, да? Це він сам вже поїхав.
Жінка бачить у справі політичні мотиви і не розуміє, чому її син опинився на лаві підсудних. Каже, що це може бути частиною політичної гри. Також родина розповіла, що В'ячеслав насправді захоплюється постаттю Степана Бандери і має націоналістичні погляди.
Розуміється на українському націоналізмі. Він навіть В двадцять другому році був у Русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектора.
Федір Зінченко підтвердив, що служить в Збройних силах України, і син дійсно хотів іти його стопами. Для цього у Львові юнак закінчив курси із керування Б П Л А.
Я як піхотинець, він сказав, я хочу в піхоту. Ну, я йому сказав, що піхота – це не підрозділ не для тебе, і порадив йому закінчити курси Б П Л А, які він закінчив у Львові в березні, так? Да, березня, пройшов відповідний сертифікат, який поліція, коли затримувала його вдома, бачила. І навіть е, в якості доказів вилучила його конспект цих курсів. Чомусь вона про це не каже.
Разом з тим батько ствердно відповів, чи давав гроші сину на поїздки. Тим часом слідство у справі вбивства мовознавиці триває. Я нагадаю, що двадцять шостого липня Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини ФАРІОН. В'ячеславові Зінченку призначили арешт строком на шістдесят діб без права внесення застави. Затримали підозрюваного за день до цього, двадцять п'ятого липня у Дніпрі. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що слідство має достатньо доказів стверджувати, що саме цей вісімнадцятирічний хлопець стріляв у пані ФАРІОН. При цьому правоохоронці вважають, що нападник лише виконавець. Він убив мовознавицю пострілом у потилицю дев'ятнадцятого липня біля її під'їзду. На момент затримання зброю слідчі не знайшли, причину замаху теж досі встановлюють. Ми й далі стежимо за перебігом слідства. Долучайтеся до каналу «Сейчас», оформлюйте підписку і будьте в курсі головного. На цьому спасибі вам за перегляд. Ще побачимось.
Слідство розкриває все нові й нові деталі вбивства відомої мовознавиці та колишньої нардепки Ірини ФАРІОН. Згідно нової ухвали суду, правоохоронці знайшли будинок, яким користувався вбивця. Крім того, провели обшук в квартирі, де проживає головний підозрюваний В'ячеслав Зінченко, і вилучили цілий перелік речей хлопця. Слідчі їх вже досліджують. Тож подробиці за мить, а зараз є можливість підписатися на нас і поставити вподобайку. Тепер до справи. Правоохоронці знайшли будинок, яким вбивця ФАРІОН міг користуватися. Знаходиться він в урочищі Голоско в Шевченківському районі Львова. Йдеться про дачу у лісовій місцевості. Там знайшли пластиковий посуд, матрац, дві подушки і покривало, попільничку з чотирма недопалками, пачку з-під сигарет, картонну коробку, в якій знаходилася свічка, фольга, два пластикові стакани та фрагмент паперу. Ці речі суд арештував як речові докази у справі. Крім того, судячи з ухвали суду, маємо нові деталі вбивства. Професорку та мовознавицю Ірину ФАРІОН злочинець, знаходячись у внутрішньому дворі будинку, вбив пострілом у потилицю, а не у скроню. Слідчі досі шукають зброю, з якої був здійснений постріл, та місце, де вона була придбана. Також відомо, що двадцять п'ятого липня у підозрюваного був проведений обшук. Після цього слідчі вилучили низку речей. Серед вилученого майна дві пари кросівок, ноутбук та телефон.
Тим часом поліція спростувала інформацію про те, що В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці та колишньої народної депутатки Ірини Фаріон, надали додаткову охорону. Правоохоронці стверджують, що йдеться про заходи посиленої безпеки. Ось що каже речниця Нацполіції. Мова не про додаткову охорону, виділену для підозрюваного. Фігурант перебуває під вартою, як і визначив суд, сказала Олена Бережна. Проте з огляду на резонанс справи та високий суспільний інтерес, суд також ухвалив забезпечити затриманому заходи посиленої безпеки під час його перебування під вартою. Нагадаю, адвокат підозрюваного В'ячеслава Зінченка заявляв, що йому надали охорону. Тоді йому обирали запобіжний захід. Тоді дочка Фаріон на суді заявила, що зробить усе, щоб він здох у в'язниці.
Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись.
Варто ще згадати, що захисник Зінченка заявляв, що головний підозрюваний може вийти на волю під час судового розгляду. Юрист повідомив, що обвинувачення не має залізобетонних доказів, які мають бути присутніми у справі такого характеру. Якщо він скаже, що він цього не робив, то я не знаю, які зусилля має докласти слідство, щоб довести, що саме він стріляв, вважає Ігор Сулима. Хоч до цього сторона захисту мала іншу позицію, якщо підозрюваний отримає вирок, то вийде на свободу, виступивши в лави З С У. Депутати Івано-Франківська вирішили перейменувати невеличку вулицю у місті. Відтепер вулиця Гвардійська у Івано-Франківську носитиме ім'я вбитої Ірини Фаріон. Також на сесії затвердили програму українізації пам'яті мовознавиці. Раніше донька Софія Семчишин повідомляла, що хоче, аби вулиця у Львові, де проживала загибла, теж була перейменована. Тут неодмінно варто нагадати, що нині на сайті президента України створена петиція щодо надання Героя України Ірини Фаріон посмертно. Чи підтримуєте ви цю ініціативу? Напишіть ваші думки в коментарях. Підписуйтесь прямо зараз і тисніть на дзвіночок, аби знати більше. До зустрічі!